Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знаходимося ми зараз у ванній кімнаті. Хто пам'ятає це приміщення з тих відеороликів, де ми міняли фільтри, де ми міняли кран букса. Е, значить, була в мене завжди проблема. Бачите, оці колби, вони покриваються такою іржою від води. І виходить, що ну, дуже складно їх мити. Дивився в Ютубі, як люди пропонують. Ну, там цих роликів якби не так і багато. І ті методи, які там пропонують, ну, на мій погляд, мені вони не підходять. От. І <clears throat> все ж я хотів зняти ролик і спробувати от в буквальному сенсі в експерименті, ну, відміт, від, відмити ці колби від іржі так, як, от, ну, як мені здається, це допоможе. Раніше, по суті, я мив їх е, мочалкою, засовуєш туди руку, але коли ти ну, мочалкою там, виходить, вичищаєш, то потім від того, що там ну, досить вузька ця колба, і вона пластмасова, та на руках виходить, що ну, шкіра злізає, верхній шар шкіри злізає до крові, тобто не, не дуже це гарно. От, і все ж я чекав, коли в нас там три місяці, ми от зараз раз в три місяці міняємо фільтри, тому що цю воду ми не п'ємо. Ну, я думаю, що всі знають, що, в принципі, у всіх погода така була, що дощі, заливало, рівень ґрунтових вод піднявся. І, в принципі, що з таких от, ну, зі, з домашніх скважин вода, вода просто дуже погана. От. І воно все б нічого, думав, що запишу таке відео. Але з'явилася ще одна проблема. Виходить, що ось кран, дивіться, і неважливо, чи цей кран, чи ось змішувач, зник напор води. Дивіться, ось я вмикаю, воно спочатку йде нормально, а потім отакий ось струмочок біжить. Коли виходить, що вмикається станція, ось зараз тут вимикаю, коли вмикається станція, воно стає трошки краще. От. І, по суті, так же само заліз в інтернет, в YouTube, і люди кажуть, до насосної станції не вздумайте лізти, тому що там іде регулювання з завода, тобто там все нормально. Е, кран букса, якщо ви пам'ятаєте, коли ми тут міняли, тут напор був чудовий, як ну, летіло, дивіться зараз. Відкриваю.
Побігло. І от, <clears throat> хто не бачив те відео, можете перейти, подивитися, який там напор води, коли ми зробили заміну кран букса. Тоді ми фільтри поміняли, а, е, тиск я не підкачував. Ну, в общем-то, коротше кажучи, коли, ось дивіться, наприклад, у мене є гаряча вода, то вона, дивіться, включаю гарячу воду. При такому напорі води колонка не вмикається. Тобто я так розумію, що я так розумію, що <clears throat> протоку води не хватає для того, щоб вона включилася і почала гріти. Ось дивіться. <clears throat> Думав я, грішив на те, що це може бути, ну, виходить тиск в насосній станції. Ну, хоча зазвичай, коли тиск, ну, коли тиску недостатньо, то вона просто часто вмикається, і це от є така проблема. Але от з такою проблемою, що просто зник напор води, я особисто стикнувся вперше. І по суті, якщо ж ніхто нічого тут не лазив, не робив, то я знову ж таки заліз в інтернет. Що я думаю з цим всім робити? Значить, так як порекомендували, при такому, значить, слабому е, тиску, на, не тиску, а при такому слабому напорі води з кранів при встановленні насосної станції, е, сказали, що допомагає е, заміна фільтрів. Тому у сьогоднішньому відео ми перевіримо, чи допомагає заміна фільтра з'явитися напору води, а також спробуємо вимити колби від оцієї іржі. Хочу окремо сказати, що е, детально не буду показувати, як я їх знімаю і ставлю назад, тому що таке відео у нас уже було е, про заміну фільтрів. І там ви це все можете переглянути на каналі. Тому зараз знімаємо колби, виносимо їх на вулицю, спробуємо відмити і замінимо нові фільтри. Ну і потім перевіримо, чи покращиться наш напор води з ось от такого. Єле-єле біжить цівочка. І, ста... і, господі, і наша ця не вмикається. І ми перевіримо, чи допоможе це, чи ні. Тому залишайтесь зі мною, а я працювати. Так, ну що, показую вам обстановочку нашу. Значить, все готово. Дивіться. Фільтри я зняв, так як вони є, достав. І при вас витягаємо, дивимося. Грубої чистки.
Ось в такому стані. Ну, бачите, таке от як, я не знаю, як, знаєте, як кусочки болота, як кусочки водорослів якихось. Таке враження, що... Ну, тому що поверхневі води дуже сильно в цьому році всіх підтоплює. Кладемо. Це груба очистка. От колба. Ну, видно, що рижа. Тобто, в принципі, видно, що рижа, да? Проблема поганого напору води саме ось в цьому фільтрі. І ви можете глянути, я його не діставав. Він просто, дивіться, фільтр. Таке враження, я не знаю, що з ним. Ну, оце така вода. Ну, ми її не п'ємо, звісно, це ужас. Ніколи такого не було. Навіть там, де, <clears throat> якщо пам'ятаєте, в тому відео, де ми міняли, получається, оці ж фільтри, вони були новенькі. Той не такий страшний був, як зараз. Ну, понятно, що якщо вода, як заливає дощами, все воно. Ну, оце бачите, що. Я, я такого, чесно, я перший раз бачу оце такий стан, воно як, як глеєм напитане. Просто капець, не то що. Так, ну і друга колба. Хоча вода, вода, в принципі, чистенька. Я не скажу, що вода що тут, що тут. Так от, там сонце вам не покажу, ну, вода, сама вода чистенька, колби грязні. Значить, ну а наше відео про те, як можна вимити колби. Значить, дивіться, що я приготував. Я приготував зерно, я приготував стрейч-плівку, я приготував ось воду чисту. Значить, цей спосіб, ми як воду набираємо питну в такі баклажки, і коли вони таким осадком покриваються рижем, то от я якби скільки прожив, от я нещодавно дізнався, що дуже класний спосіб — це отаке ось зерно. Тобто вимиваються ідеально. І я раніше, то що я казав, що я отак от, якщо рукою сюди залазити і отак крутить, там з тряпочкою чи з мочалкою, то оце вся рука буде кожа, ну, до крові, оцей якби верхній шар злазе до крові. Тобто не є хорошо. Е, попитаємося зробити зерном, вичистити. Там е, горловинки я вимию вже без відео. Замінимо фільтри і подивимось напор води. Значить, що зараз? Е, ставлю телефон на штатив і попробуємо помити нашу колбочку. Так, ну що, на прикладі однієї колби спробуємо. Оцю стару воду я виливаю у відро.
Засипаю сюди. Засипаю сюди зерничка. Заливаємо чисту водичку. Я думаю, достатньо. І стрейч-плівка. Ось така стрейч-плівка, це харчова. Тобто нам треба що зробити? Нам треба закрити цю колбу і калашматить. Ну так, щоб це було більш надійніше, я взяв отаку плівку харчову. Колись. О, для того, щоб, для того, щоб це все було краще. І вода не, не виприскувалась. Так. Все, отаким чином ми запакували. Ми запакували стрейч плівкою. Тепер тут зажимаю рукою добре і починаю отаким чином. Отаким чином буду калашматити. Протікає, ну, підтікає на ето, треба сильно зажимати. І таким чином буду калашматити. Тобто я думаю, що знімати сам процес отакий, і скільки воно часу приблизно займе, я не бачу смисла. Але спробуємо зерном. Тобто, чи зерно поможе в такій іржі, чи ні. Такий ось у нас якби <clears throat> науко, научно-технічний народний, о, народний експеримент. Тому, значить, я зараз буду чистити. Коли будуть результати або не будуть, ми потім включимось і подивимось, що буде відбуватися з нашими колбами. Але все одно будемо фільтри міняти, будемо дивитися, чи з'явиться в результаті наш напір води. Стару плівку зняв, бо трохи незручно. Зараз переробимо. Воду рижу вилив, додав зерна, залив чисту воду.
Думаю, що так буде <clears throat> набагато краще. Ну і продовжуємо працювати. Трохи стало, ось, якщо можете порівняти, дивіться. Цю я там, ну, п'ять хвилин покалашматив. Вони були плюс-мінус однакові. Тобто, ця, бачимо, темна, яку тут іще вода. Ну, то я трохи злив <clears throat> звідси. Звідси брудну воду злив сюди. От. Тут, бачите, темний колір, тут трошки відмило. І рижу воду я сюди вилив. От. Продовжую і подивимось, чи все ж таки це реально, чи ні. Фух. Ну що, загалом та роботу я закінчив. Виходить, що колотив я його <clears throat> півгодини. Начав. Тут ось бачите, щось надулося. Почав я без двадцяти одинадцять ранку, тобто десять сорок, зараз одинадцять десять, півгодини. В процесі роботи додавав сюди іще е, стрейч-пленку, тому що коли колотив, проривалася і почала підтікати вода. Тобто накладував ще, ще замотував. Ось дивіться, такий результат. <clears throat> Ось воно з водою, з зерном. Ну, можете бачити, що якщо порівнювати отак, ну ми зараз зробимо порівняння. Тобто цю колбу, яка я сюди тільки зливав з першого разу водичку. Зараз зливаємо у відро. Так, цю колбу змили. Зараз я її промию заради чистоти нашого порівняння. Чи є сенс в митті. Так, цю колбочку я промив. Ось, можете бачити, що чисто. Отак воно виглядає. Промив. Зараз розпакую оцю, що я півгодини намагався. Бачите, багато клеяв, тому що накладував зверху, тому що пропускала, пропускала водичка.
Скотч гарно, гарно приліпився. Щас. Так. Знімаємо оці всі шари. Так. Е, да, я думаю, що можна, в принципі, вилити з усім. І так само, так само його промити для порівняння. Зерничко наливаємо. Так, ще є. Так, ну все. Колба, яку, яку ми мили зерном, також вимита. Дивіться. Зерна немає. От. Якщо, в принципі, коли я колотив, то мені, по суті, здавалося, що оця ось набагато темніша. Е, я повторюсь, колотив їх, <clears throat> оцю колбу півгодини з зерном, з водою. Тому що коли ми мили, ну, звичайно, що пляшки, вони не були в такому стані, вони просто були якби рижі чуть-чуть. Ну як, ну рижі були. І я чомусь подумав, що е, я дуже багато думав про те, як можна вимити колби, тому що е, коли використовують там різноманітні хімічні засоби, ну, особисто для мене це є неприйнятною штукою, тому що у нас вода до того, як нам провели, е, тобто нам провели таку е, скваж, тобто колонку, яка там, е, ну, свердловина дуже глибока і якість води шикарна. І ми зараз, в принципі, от у нашому селищі, ну, комусь завели, в кого було воно на шляху, в дома завели. У нас якби десь, ну, на певній відстані є колонка, і ми там набираємо таку ось гарну питьову воду. Тобто, а раніше то ми пили зі своєї скважини. От. І тому для мене миття таких речей, типу всякої хімії, і потім ти там, ну, миєшся, це, тобто, понятно, що воно, типу, вимиє, да, вода. Но все одно для мене це являлося завжди неприйнятним, і я без ніякої хімії, я завжди отаким чином ось. Ну це, я ж кажу, будуть руки всі красні. От. Коли ми покалашматили, бачимо, що десь, да, десь прям до білого воно і пробило. Але коли їм більше десяти років, тобто цим тим, то по суті зерно, звичайно, що я чомусь наївно думав, що щось допоможе, але як бачимо, зерном Ніяк ти це не відмиєш. От, такий у нас вийшов експеримент. Я, я ж кажу, я надіявся на те, що, чесно признаюсь, що буде. Не, я не думав, що буде в ідеалі. Прямо ось бачите, якось є просвіти, прям, ну, прям до білого. Я не думав, що так буде, але я думав, що буде набагато краще, що воно. А воно, по суті, десь перві п'ять-десять хвилин воно, от, ну, верхнє нашарування там якесь знімає, і коли воду зливаєш першу, то есть я там після п'яти хвилин десь воду зливав, вона просто така чорна-рижа, да? Така брудна. Потім я не бачу ніякої особої різниці в дальніших роботах. От. Тому, е, що будемо робити далі? Далі ми просто е, зараз беремо ці колби, йдемо туди в ванну кімнату, е, беремо нові фільтри, міняємо фільтри і перевіряємо, чи з'явиться напор води, чи допоможе нам це. Звичайно, логічно, що воно має допомогти, тому що зараз я принесу для порівняння два нових фільтри, і ми подивимось ті, які зняли. Це просто колосальна різниця. Давайте подивимось. Ну і ще раз дивимось на наші фільтри. Як ви бачите, стан. І тепер демонструю нові. От, абсолютно нові. Ці ж були такі самі. І якщо, наприклад, оця ось жорстка очистка, ну, вона видно, що якісь, типу, рештки, як водоростів, да? Отаке щось непонятне, якийсь осад, то, ну, оця ось мочалка, як я тоді казав, оця мочалка, то подивіться просто, який в неї стан. Просто жесть. От. Просто жесть. Тому зараз міняємо фільтри, дивимось результати. Єдине, що я хочу ще додати, я забув. Получається, оцю ось колбу ми откалашматили, е, а цю ні. А тут, якщо внутрі поводити так, то якийсь такий, знаєте, як слиз такий є. Тому я зараз перед тим, як міняти нові фільтри, на п'ять хвилин буквально засипав чистого зерничка, водички, п'ять хвилин покалашматю оцю, отак ось помию, щоб оцей слиз прибрати. І, в принципі, все, щоб не мочалкою там, не руками, а ось буквально п'ять хвилин. І іду, встановлюю їх на місце ті фільтри.
Прийшли ми у ванну кімнату. Тут у мене є ганчірка з водою. І зараз, ну так, я так не покажу. Ну, отаким чином вимию оці всі. Бачите, яка тряпка рижа. От оцього бруду. О. Коротше кажучи, вимиваю. Фух, і встановлюю. Так, ну що, фільтри ми замінили. Прикрутив їх, не вмикав нічого, як то кажеться, все в прямому ефірі, можна так сказати. Вмикаємо насосну станцію, відкриваємо подачу води, і вони зараз заповняться водою. Так, вони накачалися. І давайте перевіримо напор. Оце коли міняєш фільтри, завжди так відбувається. Виходить е, воздух, повітря виходить з них. Тут є. Тепер також треба, це завжди, коли міняємо фільтр, треба таку операцію проробити. Все, тут без повітря. На напір води значно кращий. Якщо пам'ятаєте, гаряча вода у нас якби не включалася. Давайте відкриємо гарячу воду. Гаряча вода увімкнулася. Напір гарний. Газова колонка гріє. До цього, повторюсь, вона не вмикалася. Гаряча вода не вмикалася.